Друзі, всім привіт! Короче, розказую. <laughs> Время вечір, а в голові у нас з вами соми. Соми, соми і ще раз соми. Хоча сезон коропа дубасить, а ви ж бачите, сомік доволі непогано прокльовує. Хоча, так сказати, не трофейний, ну все ж. Короче, виїхали ми з вами на вечір, поночуємо, попробуємо піймати соміка. Так що такі плани. Понятне діло, що це Дніпро, тому що Дніпро найкраща річка в світі.
Давай мене втовпися, привет.
<laughs> Hello, що там, на рибалку?
Да, там все места пустые.
Да, я знаю.
Да?
Я на своє старе попереднє, де ми були, да.
На вот это.
Нормально було.
Я видел.
<laughs> Понятно, ну ладно.
Я вчера четыре, я четыре, четыре сома вчера там взял.
Тоже ночуєш? Е, де там?
На двадцатку.
А, ну.
Ну, правда, такие по два с половиной тут.
Так а що сюди тоді приїхав?
Я только что был на двадцатке, вообще нет. Вообще.
М? Сомік так що клює, друзі. Так, е, ми з вами станемо на попередній місячок, де ми з вами були. Дубасили. Тут десь і там Сережа наш друг. О, там пікає. Короче, так що така обстановочка, друзі. <laughs> Будемо сьогодні дубасить. Вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте острігаки. Це важливо, щоб соміків тільки чик сюди. Та погнали. А тут хто у нас? <laughs> Сережа.
Очень здорово.
Є щось похвастатися, так сказати? Щоб не упасть, так сказати, в грязь лицем.
Похвастаться.
О!
Садок у воді.
Я вас вітаю.
Замочить. Доброго.
І каша щось, горох є?
Горох, а як же ж?
То я бачу.
Горох, перлов.
Та я, кстати, все забуваю, блін. І пивпачки є в машині, і...
А, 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 да, а я приїхав, і хоча б одна или дві було попапчик этот самый чесночний.
Ай-яй-яй, нема, да?
З- Забули про неї, я ж не, не заїхав.
Забули. А ну, що у вас? Не... О, так нормально. Ух ти, там ще хороші такі плиточники, я бачу, є, да?
Та ж все.
Нормально. Сережа, ну що я можу сказати?
А,
Ви найкращий.
та, конечно.
<laughs> Рибак міста.
После, после.
<laughs> После когось. <laughs> Ні, ну нормально чого. Пружинки, да, в основному?
Да.
О, це опасно, кстати.
Да, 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 це хтось балував.
Це хтось побалувався не на шутку. Так що, сьогодні ночуємо?
Та ночуйте, ночуйте.
Е, соміки сьогодні е, збираються.
А Ванька не буде сьогодні?
Ну він, блін, сам не знає, буде він чи не буде.
Ну і хорошо.
Ну, таке діло, да.
Хай е, поїсть спочатку тих самих.
Тих сомів. <laughs> Ой, тут щось неправильно не попали. Тут у нас двойна йде. Думаю, жахнуть палаточку, щоб ми з вами спали нормально. Правильно? Я думаю, правильно. Оп. Ще тут сейчас все дело. І, по-моєму, тут. О. Якось так. Хе-хе. Огонь. Блін, там натянули, там натянули. Щось трішки тут у нас не вийшло. О. Так то покраще. Ні. Пісок. Все, піде. Carp Pro Diamond. <laughs> Двухместно. Це скільки ми з вами раза два розкладали. Думаю, сьогодні розложу, щоб в машині так класно, конечно, но на розкладушечці буде поцікавіше. Так, а що ми там? Зараз на провітряння поставимо. Боброва хатка.
Боброва хатка?
Да. <laughs> Це не все.
Це називається?
Ні, це Carp Pro. Diamond, двохмісна палатка. Це я так називаю, боброва хатка.
Ні, ну в неї може бути найменування, а чого ні?
Ну, це я так.
Карп Про це марка.
Це я так придумав.
Ну так і пусти в ход.
А взагалі це Carp Pro.
Так пусти в ход це. Один раз скажи на екран.
<laughs>
І весь.
Всі будуть казати боброва хатка.
Вся, Ук- вся Україна буде шукати <laughs> боброву хату.
<laughs> Боброву хатку. Так. Що там у нас? Ми там тоді нікого не забули.
І на флагмані.
О, нікого, все нормально. Так, ладно, хай провітрюється. Зараз ззаді ще відкриємо. Тільки буде повно комарів. Блін, от комарів забули купити. Ё-моё. І наша обновочка, друзі. Хе-хе. Під'їхав спальний мішочок Carp Pro. Так, що там? Sleeping Bag, Big Size. Тепер у нас повністю буде комплект.
А то без спальничка, конечно. Так. Так це все діло виглядає. О! Це тепер, тепер не шутки. Так, то сюди. Він там, по-моєму, одягається, да, на розкладушечку. Якось отак. Там, по-моєму. Це за розкладушечку і тут на голову, да. Щоб все чотенько було. О! Хі. Тепер будемо спати з вами. Ніякі мор... не, не страшні нам ніякі морози. Флісочка внутрі. О! Це прямо ще він такий м'якенький. О. Тепер у нас все чотенько по феншую. Карпро там, карпро тут. І розкладушечка. Тут ж теж карпро. Все чітко по феншую. Вроде так нічого вийшло. Все все класно. Головне ж не проспати наших сомів. <laughs> Думаю, що можна вже, в принципі, і пулять. І пулять. Сонечко, що там воно? О, ну почти що. Почти що, почти що. Так. Що тут? Ой. Що у нас сьогодні? Що у нас сьогодні? Що у нас сьогодні? Що у нас? Ой, та ні. На столик не хочеться ложити. Так, ну у нас як завжди. Капустяночка. А це вже не шутки. Ну, поки начнемо з капустянки і черв'ячка. Ну, якщо поохотимося на соміка. Пружинки, плаваючі, всі діла, може зранку. Ночью, блін, і забув ще купити спіральки, блін, в магазині. Це труба, з'їдять нас комари. Пшикалка є, ну то ж таке пшикалка. Так, ладно, я думаю, сейчас пулять вже можна. Тогда Ванька вообще там в районі шести вечора клюнуло. Спінінг я вже зібрав. І тут щось у нас запуталось. Ну, не дуже. Так, снасть як снасть, поплавочок, так сказати. Грузик, поплавок і гачечок. Ух, гостренький. Так, ну що, погнали. Це сюди. Сьогодні тут є трішечки такий черв'ячок, гляньте, гарненький. Раз. Чи два, то, наверное. Ні, наверное, один, отак. Щоб, так сказати, медуза була. Хе-хе-хе.
А він і откусе, конечно. Жопу та піде. Ну ладно, попробуємо. Це він ліноватий отак. Щоб крючок закрити. О. Ну такий у нас буде один. Я думаю, сомік наш заціни. Заціни, заціни, це все діло. Так, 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 так. Я такого би, п'ятерочку би, да? <laughs> Со старту. Так, ну ладно. Перший есть. Зацепчик, зацепчик є. Течія, конечно, така горне. Щось не слабе. Щось течічка, конечно, така собі підгулявша. Отак от. О. А то вдруг сомік гарний візьме. Дай Бог, конечно, гарний взяв би. Так, байтранер. Так, ну що, давай нам Машку. Оп. Есть. О! Сюда. Сережа есть. <laughs> По світлому вальну. О, о, ух ти, ух ти, ух ти. Це таке щось. Щось, щось, щось.
Коли голодні, як.
Отож.
Ну.
Ага. Можна поки намочити, бо що це ж така підсака, воно на суху не йде.
Так. Зайти воду?
<laughs> Та я сам все ж зайду.
А, ну да.
Що ви намочитесь. Давайте я піду, потому що сонечко сідає. І соміки тут у нас. Хе-хе-хе. Тихо, тихо.
Ура! Перший полетів. <laughs>
Ох, якщо Ваня побачив.
О, да, если Ванек би побачив. <laughs> Так, байтранер.
Так, порядок.
Порядок, уже не зря палатку розлажував.
Да, ну да, ну да, ну да.
Ну,
Цуценятко, ну, а що?
сам факт. Да. Відпускний, ну, ну півтораха точно есть. Сейчас глянем.
Та є.
А може даже і більше. Так, що ти там, друже? О, класика жанра. Та ну, півтораха есть, Сереж.
А, а це що?
Де?
Черв'яків не, не осталось у роті там?
<laughs> Осталися.
<laughs> А що? Надо же ну.
Скільки думаєте? Ну, півтораха точно.
То ну да, ну.
Надо заважити, а то, <clears throat> щоб не було, не було то розмов всяких.
Так і те саме. Все равно ж випускають.
Ні, то понятно, ну просто ж цікаво ж вес.
Ну.
Випускать то понятно, а вес.
А вес, да.
Скільки кажете?
Кіло двісті.
Та ні, ну то ви, конечно, уже обіжаєте професіоналів.
Що? Кіло триста.
Та, тут до двушки. О, блін, куди ви знаєте? Кіло триста сімдесят. Ну.
А де?
<laughs> Щось, наверное, ви знаєте. <laughs> Ну, поздравте мене вперше.
Вітання, вітання.
<laughs> Да, я стараюсь, стараюсь.
Молодчик, молодчик, набирайся.
Так, ладно. Ну, давай. Блін, ну. Зови своїх там родичів. Тюк. Огонь. Конечно, я вам скажу, сомів дубасить. Це, конечно, неймовірні відчуття. А Дніпро найкраща річка в світі. Гляньте, яка краса. Дніпро просто в топі. Ладно, працюємо далі. Ну, зробив чайку з м'ятою. М-м. Рекомендую, друзі. Такі листочки А Т Б, м'ята. Ммм, свіженька. В чайок це просто розрив. На ніч.
М. Будете спать, що вообще. Так. Короче, у нас з вами перекусик. Сьогодні у нас тут вермишелька з грибочками. Сейчас це все дело протушиться. І перекусимо. Було ще, так сказати, пару-троєчку покльовочок, ну такі щось, я скажу, слабенькі. Ну і так непогано, по світлому вальнуть соміка невеличкого. Такі тарілочки в наборчику йдуть. Це, звісно, дуже зручно. А полоничок, гляньте, такий смішний. Чик-чик-чик. Ну, в то же время выполняє свої функції. Так, що у нас тут? Вермишелька, гриби. Короче, таке у нас сьогодні блюдо я придумав. Там десь у нас есть и кавунчик, и хліб есть, и паштет. Що сейчас на ніч наїмося. Налітаємо, у кого там що є. Всім смачного. На ніч поїсти, це ж святе. А на риболовлі так це ж вообще. М? Топчик. М. М. Соми, соми. Так всегда, сідаєш їсти. Не щоб так паровоз, ух, а то пі-пі. Так, ладно, не згадуємо. Всім смачного. Ту-ту-ту. Працюємо. Тут наша боброва хатка. Вот так, конечно. Ножки там. І видвинув хоч не захотіть. Ага. Видвинув, я так і знав.
Так, о. Тепер все. Так можна було б загудіти. Фух. О. О, так, конечно. О. Да. Зі спальним мішочком пом'якіше буде. Фух. О. О. Це кайфок. Чуєте? Сверчки співають. Свіжий воздух. Фух. Коротше, трішечки полежим з вами. Поки там соми наші йдуть. Хе-хе-хе. Що ти тут? Есть, есть, друзья. О, загудело. Хе-хе. Розбудило нас. Це все діло. Ой. Тихо. Це щось похоже вже на рибу. Вроде як так. Более-менее. Тихо. Ну, сапоги не знаю, не буду одевать, наверное. Так, попробуем. Ладно, не зацепить. Що він перейшов? Тихо.
Перейшов. А ну. Подивимось. Що там у нас? Хе-хе-хе-хе. Соміки. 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 Тихо. О. Опана. Сюда. Другий. Це сейчас по времени. Ой, мат тут. Начало першого. Ой, ой. Ну, побільше, да. Друже, ой, тихо, щоб не засвічувати. Сейчас я секундочку. Вот так вот. Тихо. Ну, вітай гачечок. Сідає, конечно, добре. Чотенько за нижню губу. Ну, тоже такий, блін, відпускний. Ну, все же емоції подарував поцікавіше, чим ті були. Ой, я кажу, ті один вже спросоня. Хе-хе-хе. Тихо, тихо. Друже. М? Соменятка. Так, друзі, що ви думаєте? Е, двуха. Стопудово духа, а то і за. А, ні. Почти. тисяча шістсот вісімдесят п'ять. Почти двуха. Такий гарний сомік. Хе-хе-хе. Тюх-тюх-тюх-тюх. Так, що ж ви не звете своїх, так сказати, родичів, які побільше. Ладно, почекаємо. Почекаємо. Почекаємо родичів. Опана. Дніпро найкраща річка в світі.
Сьома ранку. Оце ми з вами, друзі, спимо. Звісно, на природі, я вам скажу, ночі не так уж і тепло, як днем. Днем жара, ночью <laughs> шапочку пришлось одеть. Що там у нас? Все красиво. Так. Хух. Ой. Ой. Так, щоб комари не залетіли. Да, то щось не можу понять. Щось ми можемо з вами, <clears throat> так сказати, одійти від двох соміків. Тоді два соміка, зараз два соміка. Фух, о, жарковато вже. Що на траву щось несе. Да, непогані, конечно, рибалки на соміка. Опа-на. Там, наверное, все запуталось уже. Надо щось з цим робити. А що робити? Будемо, так сказати, крутити педалі додому, тому що у нас, в принципі, в планах і була рибалка на соміка. Фух, пружинки щось не хочеться. Вірні, чесно кажучи, хочеться, ну, є справи. Так що, друзі, така обстановка. Ви ж знаєте, посилання на палаточку, так сказати, на боброву хатку, на розкладушечку, на спальний мішочок. Всегда в описі під відео. Так що залітайте, подивіться, що там, як там. Вдруг кому надо, я думаю, що така тема, що всім надо. Ну, я быстренько зараз збираюсь. Думаю, на днях щось придумаємо. Так що, друзі, в принципі, непогано. Соміки у нас є. Барахлішка, скільки у нас, конечно, зараз поки зберемо. Ну, то таке. Так що, дякую за перегляд. І до зустрічі. Всім пока.